Вітаю всіх! Сьогодні будуть польові іспити моєї нової катушки. Нагадаю вам, катушка дуже здорова, 38 см. Зробив я її двохчастотну. Хто хоче подивитися, як я її робив, будь ласка, в мене є відео на каналі. Заходьте, дивіться. І взагалі рекомендую підписатись. Зараз все побачите. Я буду йти, мабуть, до тих дерев. А так в одну сторону буду йти, ну, наприклад, на низькій частоті, а назад трішки в стороні, не слід у слід, а в сторону трішки возьму, переключусь на високу частоту. Тоді навпаки, слід у слід піду туди на низькій частоті, а назад, ну, тобто навпаки. І отако, думаю, її протестувати, що яких сигналів більше вона пропускає низька частота, яких сигналів більше пропускає висока частота. Це поле, якщо хто знає, дуже цікаве. Тут можна копати всі підряд сигнали. Тут повинні бути знахідки різного характеру. Хоча його вже переходили всі, хто тільки має металодетектор, тільки вхватив в руки металодетектор, так і пішов сюди. Ну, спитаю я щастя. Так, ну пройшов я туди і назад, туди пройшов на високій частоті, назад йшов на низькій частоті. Сховався я зараз трішки, щоб не так вітер мені заважав. В общем, йшов туди на високій частоті, оце знахідки. Оце ті знахідки, що на високій частоті, це ті знахідки, що на низькій частоті. Я тільки що порахував, кількість майже однакова. Тут 20, тут 21. Ну тут ще ось дрібнесеньке таке щось, я не знаю, що воно таке, чи тильник, чи що воно таке, ну щось таке дрібнесеньке є. Знахідки цікаві, але всі, майже всі, ну тут за виключенням, ось знайшов оплавок, якийсь оплавок, це щось кольоровим дзвонилося, і тут оплавок теж кольоровим дзвонилося, таким якимось. Не чисто, ну щось таке, ну, ніби з кольоровим там. Але знахідки дуже цікаві, дивіться, по ключику знайшов. <laughs> Туди йшов, знайшов ключика. Ось дивіться, який цікавий.
І назад йшов. Теж. Теж ключик. <laughs> А ось дивіться, який красавець ось. Ай-яй-яй, ось, ось, ось я покажу. О, накінечник. Ну, як бачите, запчастин до накінечників дуже багато. Ну, тобто поламані накінечники дуже часто трапляються. То все там поламані накінечники. Якась цікава ось. Не знаю, що воно таке, чи до конини, чи до чого. Обломки ножів. Ось, і такий, і такий. Ніби ножі. Не знаю, ще якісь, не знаю, що воно. Та до конини, мабуть, щось. Щось до конини. Знахідки дуже цікаві, але всі, всі чорні. Нема кольорових сигналів, взагалі вибито начисто. <laughs> Ну що ж, добре, радуємося тому, що є. Зараз ще пройду ради цікавості слід у слід. Там, де високим ішов, на високій частоті йшов, пройду низькою частотою. І там, де на низькій частоті йшов, пройду з високою частотою. Різницю знахідки покажу. Слід у слід буду йти. Ну ось, знову один-один. <laughs> Ніяк. Не вирізнилися знахідки абсолютно. Що низькою частотою після високої проходив, що високою частотою після низької. Знахідки є і там, і там, і вони приблизно однакові. Ну, я б не сказав, що вони чимось відрізняються. Ну, хоча деякі, бачите, такі приємні знахідки є. Це ось теж нак, тільки зігнутий, малесенький такий. Ну, теж, бачите, обломки наків. Ну, таке. Шмурдячок трошки. Так що от так. І хотілося б якусь катушку виділити, якась, тобто частоту якусь виділити, яка буде ліпша, яка гірша. Ні, <laughs> не вдалося мені виділити нічого. З якою краще ходить, та не знаю. Ніби й та гарна, і та гарна. Ну, я кажу, що то хіба що як по високій траві, то, звісно, краще з низькою частотою ходить. А якщо просто, ну, майже рівне поле, то, мабуть, однаково. Великої різниці не побачив. Можна на високій, можна на низькій ходити. Так, висока частота, ніби так, вона така жвавіша, ніби краще виділяє. Але ж і низька теж задніх не пасе, як бачите. Тобто якогось такого однозначного висновку я не зроблю.
Ну, то так і все. Підписуйтесь, не забудьте лайк поставити. А я ще піду пробіжу, мабуть. Просто так. Ну, не в тесті. Може, такий який кольоровий сигнал поймаю. На все добре. Пока.